Товари першої необхідності. Вітаю тебе, мій друже. Ти вже знаєш, що таке гроші, на що їх можна витратити, де саме краще це зробити і що краще на них придбати. А чи замислювався ти над тим, що необхідно для того, щоб грошей на все вистачало? Для цього необхідно планувати сімейний бюджет. Це план доходів і витрат за деякий період, наприклад, за тиждень або за місяць. Твої батьки ходять щодня на роботу і отримують за це гроші. Потім вони планують, на що саме їх необхідно витратити. Витрати є обов'язкові та необов'язкові. Обов'язкові – це ті, які необхідно сплачувати щомісяця і не можна їх уникнути. Це сплата за комунальні послуги, а саме за опалення, світ, газ та воду. Коли твої батьки отримують заробітну плату, то щомісяця роблять цю сплату. Ще найважливішою витратою є закупівля продуктів харчування для того, щоб можна було повноцінно жити і харчуватися. Витрати на ліки. Ще для комфорту і підтримки ладу в будинку необхідно закуповувати побутову хімію. Також твої батьки планують витрати на одяг для тебе. Але є й ті витрати, які робити зовсім не обов'язково, тобто на них можна заощадити гроші. Наприклад, можна не купувати щомісяця нові іграшки, а грати старими. Таким чином гроші не будуть витрачатися. Зекономити ще можна на закупівлі нової побутової техніки або меблі. Також можна не витрачати гроші, а обійтись деякий час без розваг. Це теж будуть заощадження. Ще не обов'язковою витратою є відпочинок влітку. На це також необхідно витрачати кошти. Але для кожної людини є різні потреби, тому й витрати можуть бути різними. Ось, наприклад, людина з професією музикант не може обійтись без музичного інструменту, тому для неї це буде основна витрата, і вона буде його купувати. Людина з обмеженими фізичними можливостями не може обійтись без спеціального транспорту для пересування, тому буде робити на нього витрати.
Новороджена дитина не може обійтися без спеціальної їжі дитячого харчування, тому це теж додаткові витрати. Тобто для кожної людини, в залежності від її професії, стану або віку, є різні витрати, які необхідні, а є ті витрати, без яких можна обійтись. Для цього необхідно планувати сімейний бюджет. Сподіваюсь, ти дізнався щось нове. Бувай, до зустрічі!